Доброго дня, шановні підписники та гості мого каналу. З вами на зв'язку я, Ігор Бабак. Всіх зі святом вербної неділі. Сьогодні засніму відео про вилуп нашої птички. Бройлери у нас вилупилися вісімдесят дев'ять відсотків, Гріз-Сенді сімдесят п'ять відсотків і наші амроксики і білефельдери вийшло вісімдесят сім відсотків. Це з нашого матстада білефельдери і амроксики. О, зараз вам зачитаю про е, амроксиків. Зараз вам покажу, засніму, де вони, як вони знаходяться в брудерах наших. Ну, а так птичка наша теж підростає, бройлер підростає. От. Несушки там, ті, що були чотири штучки, ну, вже розділили їх. Перепілочки теж підростають. Матстадо создане, теж в кліточках я знімав. Ну, зараз засніму, як пройшов вилуп, які, які птички у нас вилупилися. От. Так що дивимося далі, що у нас вийшло. От. Так що будемо наблюдати, тому що коли вони вилуплювалися, береш в руки коба, о, то він такий важкуватий, а є птичка попадалась така, наче трохи полегше. Ну, будемо наблюдати, коб швидше підростає, звісно, несушка буде затримуватись в рості. І тоді будемо вже дивитися, так воно чи ні, що можливо там є і півники, там де коби. Так що це я вам засняв тут, показав, у них зараз водичка з медом, п'ятдесят грам розчину на літр води, комбікорм селівановський стартовий. Ну, вони вже смикають е, за пипки ці водяні. Ну, там вода перекрита, зараз вони п'ють медок і ще їм три дні пить, е, як вітаміни, і потім буду підключати їм воду. О, так що пільонки зняли. От уже вони на такій ось сіточці ходять. От. Ну, а далі будемо дивитися вже. По факту забруднення будемо міняти цю сіточку, а потім переводити її вже на постійну брудерну сіточку. О, так що поки що ми прикриваємо, ну, прикриваю їх одіялами, щоб тепліше було. Датчики у них виставлені тридцять сім градусів вимикається. От, тридцять п'ять вмикається. Ну, зараз тридцять п'ять і вісім, друга лампочка працює. Лампочки у них зеркальні отакі от.
Це заказував по інтернету. Вже не пам'ятаю ціну, щось двадцять два чи двадцять один п'ятдесят. Подорожчали вони. От, але колись нам посовітували, ми як почали їх купувати, так ми їх і купуємо і надалі. О, так що такі от у нас освітлення. Ну і тут держу ось сюди стірадур оцей. Там у них он ще поки що отаке. Ще нема такого особого посліду. От, просипав йодокліном. От, зараз переходимо в другий брудер. Ну, тут брудер зараз тридцять шість і два. О, це у нас тут коби. Коби і, можливо, що є і грісенди. Вон риженькі бігають. Вон видно вам один, другий. О, так що, можливо, це і грісендрі. О, тобто будемо наблюдати, що воно буде надалі. Ті ж саме у них стартовий комбікорм, водичка перекрита, медок налитий, водичка. Ну, водичка центральна перекрита. І самі лампочки, сіточка. О, так що це другий брудер у нас. Ну, от. Тепер на третій. Тут температура зараз тридцять п'ять і сім. От. І вони ось сюди. Ось сюди вони, бачите? Вон, і кобики, вон, чорненькі п'ятнишки у них на спинках. Це коб п'ятсот. От. Теж якісь вон є такі, наче трошки рижуватенькі. Ну, я ж кажу, будемо наблюдати за ними. Те саме водичка з медком. От, корм, лампочки ті самі. Ну і все, поки відкрили їм тут кормушку ось сюди, кормову хай кльовають. Так що отакі у нас тут справи по цій птиці. Ці у нас е, брулярки підростають, ось сюди сидять, корм у них селівановський, все насипав я їм. Це у нас як вер-, верхня палата сидять ось сюди всі. О, повставали. О, о, гарненькі такі, жовтенькі курочки чи півники. Ну, дай Бог, буде все добре, та нікуди не дінеться. От, так що вони тут у нас знаходяться. І також ось сюди у нас он, чотири, один амроксик і три білефельдера курочка і два півника. Теж корм у них насипано. Ну, всім, всіх кормимо, звісно ж, щоб без корма не сиділи. Це у нас е, техасець, п'ятдесят штук сидить. От. І кругом по п'ятдесят. Тут ось внизу ось вони сидять, зайняті їдою. О.
Ось такі у нас птички підростаючі. Це з нашого матстада. О, підростуть, відберемо де дівчатка. Може, комусь треба буде на матстадо можна брати, або так на несушку, кого буде бажання. От, бо от такі у нас справи поки що. А чому кажу, що бажання, бо корма дорожчають, о, коли люди питають ціну за птичку, звісно, ціна якби і кусається, але що ми можемо зробити? Теж в убиток собі працювати не будеш, бо корма здорожчали, світло було подорожчало. Ми ж не проти дешевше продавати, але нема такої, ну, нема резону так продавати дешевше, ну, смисл який. О, тобто вже якби продаєш так, як фактично продивишся ціни, де по областях, по районах. О, і вводиш середню свою вже, дивишся по кормам, бо може хто і дешевше продає, бо е, роблять самі корма, а це теж затратно, і, і треба мати не тільки, щоб було сипуче, щоб було гранульоване, щоб воно проходило термообробку. О, так що ми поки що отак от. Що продаємо живими, що вирізаємо на м'яско, ну, тримаємо, ось я ж, я ж казав, вон кидають вже яєчки, вранці позбирав, це нове матстадо ж, я вже казав. Ось. І отакі от вони у нас птички. Ось сюди. Це наше нове матстадо. От. Наші курочки з півниками. І замовляли теж яйце. І це звели собі матстадо. А в тому курничку там уже у нас сидять несушечки. О, так що такі от у нас птички. Гарне матстадо. Кому присилали яєчки, люди довольні, о, що дуже гарний вилуп, навіть краще, ніж у нас. Ну, це нас радує, що у людей краще виходить. Не набагато відсотків, але все рівно краще. І птичка теж добренька така. Ну, а так за вікном у нас зараз отакі от погодні умови. От. Вже сніг зійшов, все трохи зеленіше, піднімається. О, дружина вже познімала накриття е- в саду. От. Ну, а тут поки що клітки ось сюди пусті, теж будуть у нас коби заїжджати. Там водичка у них залита медок. Зараз теж пропаю медком.
О, хай більш вітамінів получають. Так що, шановні, зараз я вам е, зачитаю конспектик по амроксику. О, а далі вже буду про Білефельдера, про Грінсендрі нову породу, ну і про бройлера розповім теж. Кому цікаво, умощуйтесь зручніше, бо трошки займе часу. От, кому це цікаво. Не цікаво, теж слухайте, воно вам пригодиться, можливо, будете вже знати, де знайш-, де знайти, подивились, у мене все записано, ніде нічого не треба гуглити. От, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, натискайте дзвіночок, щоб бути на зв'язочку. А зараз ми переходимо на наш конспектик. Так, конспектик установив камеру. Роздивляйтесь, птичка буде бігати, будете наблюдати. Ну, про амроксика. Порода курей з гарною пристосованістю, відмінними смаковими якостями яєць та м'яса була виведена в дев'ятнадцятому столітті американськими птахівниками, назвали її амроксом. Визнана в європейських країнах вона була через століття завдяки своїй універсальності, швидкій оперності підростаючих пташенят і відмінному вживанні, відмінної вживаємості, виживаємості в холодному кліматі. Зовнішній вигляд амрокса. Пір'я пофарбовані в сіро-чорні смуги, що чергуються, як у зозулі. Для чоловічих особин характерний однаковий розмір цих смуг, а у курочок світло, світлого набагато менше, більш в їхньому забарвленні чорного. Оперення пишне, пір'я може кудлатись. Дивлячись на цих курочок, можна відзначити, що каркас м'яз у них розвинений добре, особливо в задній частині тулуба. Особливість, о, основні зовнішні риси курей цієї породи. Середніх розмірів, голова та шия пропорціональна, пропорційна тулубу птиці. Гребінь курей набагато менший, ніж у чоловічих особин, і настільки, і настільки яскраво пофарбований. Сережки середньої довжини та гребінь півня добре розвинуті, мають соковито-червоний колір. Очі незвичайно світло-коричневого відтінку. Широка грудна клітка трохи вигнута вперед, гомілки міцні з потужною мускулатурою. Півні мають красиву пишну хвостову частину, яка прикрашена довгим пір'ям. У курчат, що вилупили з цієї породи, колір пуху буде чорним, тільки на животику може спостерігатися світла цятка, а у курочок воно видно більш виразне, а у півників іноді відсутнє зовсім.
Продуктивність амрокса. В шестимісячному віці курочки починають нести яйця. Іноді період несучості настає в п'ять місяців. Перший рік є для несушки найпліднішим. Вони здатні давати двісті-двісті двадцять яєць. Далі з кожним роком ця кількість зменшується. Якщо створити відповідний режим освітленості, а також правильно годувати поголів'я, то несучкість курей буде відповідно високою. <clears throat> Падатиме вона лише в період е, линяння курей. Продуктивні ознаки. Висока несучкість яйця світло-коричневого кольору, близько шістдесяти грам. Вага живого півника чотири кілограми. Для виведення курчат в інкубаторі яйце потрібно підбирати великі відповідної форми. Один кінець тупий, а інший гострий. Це дасть гарантію, що вилупиться дев'яносто п'ять відсотків пташенят і розведення їх буде успішним. Вирощуючи курей Амрокс, багато хто стверджує, <clears throat> що вони миролюбиві та дуже спокійні. Прив'язуються до людини, навіть можуть стати ручними. Півні в разі небезпеки ігнорують ці якості, нападають на людей, тварин, інших птахів, захищаючи своє сімейство. Для гарного зростання та розвитку підвищення несучості курям слід обладнати просторий вигул, де вони забезпечують себе необхідними мікроелементами, вітамінами та білком. Амрокс не літають, високі гроші їм не потрібно. Порода курей Амрокс має карликовий різновид, вага сягає понад один кілограм. Ну, оце таке, шановні, відео. Ну, я думаю, не сильно вас затримав по конспекту. От, але, думаю, запишу, колись вже знімав там про амроксиків. Ну, це трохи, ну, трошки, може, від, від, ну, трохи змінене якесь там щось понаходив. Бо про птичку завжди трохи є, потім щось змінюється, додається. О, ну, зараз поки що дивлюся, це на Грінсерві, Гріз-Сенді. О, то вони ось сюди, отакі, вон щось позіхає, цей бігає. Так що, шановні, на зв'язочку з вами. Всім гарного, позитивного дня, наскільки це все можливо на сьогоднішній день. Дякую за перегляди мого каналу, за підписки на мій канал, о, за спілкування в каналі. Підписуйтесь. Будемо на зв'язку з вами. Далі буду знімати про Білефельдера, засніму. Ну, знов таки в цій кліточці, ви вже роздивилися, але ще тоді буду зачитувати про Білефельдера. От, і трохи вам розповім ще про нього. О, такі цікаві птички, вони полосатенькі, вони гарненькі.
От, а потім, потім уже е, про грінсендри зніму. От, і про, біліфе, про е, бройлерка теж вам розповім. Ще раз всім гарного дня. До зв'язочку. З вами я, Ігор Бабак.